До мови серцем прихились, Надія Красоткіна. О, мова рідна, ти чудова, мов теплий подих вітерця, в тобі чарівне кожне слово, бо заворожує серця. Ти розманітна і багата, в тобі легенди і казки, жива, співуча і крилата, в тобі історія, стежки, що ними йшов народ до волі, йшов крізь терни до зорі, в тобі не все слово до болі, ти наче сонечко вгорі. Тож вчи, дитину, рідну мову, з дитинства мовою гордись, не забувай її казково, до мови серцем прихились, бо рідна мова, наче мати, тебе не зрадить у житті, а буде вік оберігати й допомагати на путі.